Де вже все, в принципі, відомо. Зустрічає Василь під 71 номером. Каспришин Назар 11-й, 14-й Танський Віталій, 3-й Тітунін Анатолій. Тут Каспришин не пішов цю верхову боротьбу. Танський підхоплює м'яча. Танський проти Бучуляка. Обходить класно, але пробиває. Шафранський. На Пилипишина. І забивають зараз гол. Досить курйозний, але Танський відкриває рахунок у цьому поєдинку. Після передачі від Пилипишина спиною забиває. Здається, потрібно дивитися на повторі. Танський. Таргонський, яка ж прониклива передача практично на Олександра, і той в дотик зрівнює рахунок. 10-й номер. Тут же від Таргонського йде неточна передача, і Шафранський запускає Федюка. Тітунін. Тітунін і Шафранський все-таки забиває м'яча. Тітунін з першої спроби не зміг забити, відправити м'яча у сітку, але на добиванні опинився тут, як тут, Шафранський Сергій. І робить рахунок вже. Змушений повертати на Мигаля. Перехоплення зараз від Копи. Який же удар зараз від Зивера! Прошиває просто Манухняка Василя і забиває 2-2 у нас стає рахунок. Які ж тут реально качелі у нас відбуваються. Відновлюється у нас заключний поєдинок останнього ігрового дня у Select Super League Львівщини. Зустрічає, скоріш за все. Так, прямо пробиває з носки Гупало. Гупало гарно віддав п'ятою на Білозьорова. Тут Пилипишин. Пилипишин обігрався Шафранським і забиває м'яча. Каспришин, точніше. Каспришин забиває м'яча 3-2. Вводить свою команду вперед.
Гупало. Гупало тут помиляється, і Пилипишин виходить віч-на-віч з Мигалем. Мигаль буквально в останній момент ногою цей м'яч перехоплює. Танський. Танський тут йде вперед, біля нього Пилипишин. Пилипишин може завдавати удару на Марухняка. Марухняк влучає у площину воріт, але Мигаль забирає м'яча до рук. Мигаль тут ще й сам просувається дуже стрімко до воріт Уномасу. Танський. Федюк. Тут дуже Олександр. Олександр, проти нього одразу двоє гравців. І тут Тітунін вже перехоплює цю передачу, але Гамлет Асатрян опиняється на ударній позиції Таргонськ. Олександр. Копа після цього тайм-ауту ж бачимо відповідає своєю грою 5 польових. І Гамлет одразу з перших же секунд після цього завершення тайм-ауту знову зрівнює рахунок для своєї команди. 3-3 у нас рахунок стає. Танський. Танський пробиває і... Який же м'яч зараз забиває досвідчений Віталій Танський. З розвороту, одразу в дотик забиває цей. Але команда займає підсумкове четверте місце навіть з цією перемогою.